Через те, я так розумію, є певні питання у відносинах Трампа з нашим президентом. Ви згадали, що ми ж не любимо, коли нашого президента критикують. І якби був якийсь замір рейтингу Трампа в Україні після того скандалу в овальному кабінеті, в нього дуже сильно рейтинг впав би тут в Україні, тому що дійсно незручний перемовник або візаві за перемовчим столем Зеленський для Трампа, як я розумію, тому що зараз у США продовжують наполягати на проведенні виборів президента в Україні. Про це заявив спецпосланець Дональда Трампа, той самий Стів Віткофф. Він також додав, що питання нового волевиявлення в Україні наче вже узгоджено. Давайте почуємо.
There will be, yeah.
Так, ви маєте рацію, будуть.
There will be elections in Ukraine.
Так, вони домовились про це. В Україні будуть вибори.
And I agree with you.
Я думаю, що Зеленський намагається зробити все можливе.
I think Zelensky is trying his best.
Він у дуже, дуже складному становищі, але він проти ядерної держави, і він також проти держави, яка має в чотири рази більше населення, ніж у нього.
I think he's in, in a very, very difficult position, but he's up against a nuclear nation. Yeah. And he's also up against a nation that has four times the population that he has.
І тому він повинен знати, що він буде розчавлений. Зараз найкращий час для нього, щоб укласти угоду.
And so he's got to know that they got, that he's gonna get ground out.
Президент Трамп може надати йому найкращу можливу угоду, яку він коли-небудь отримає.
Now is the best time for him.
Ми бачимо іронічну усмішку на обличчі Тараса Загороднього, але це ще не вся інформація. Тим часом голова Комітету виборців України Олексій Кошель в ефірі «Ранок Лайв» заявив, що в нинішніх умовах нашій державі не обійтись без демобілізації перед можливим проведенням виборів. За його словами, вкрай важливо створити умови для нових політичних сил, які вийдуть з військового середовища. Давайте почуємо.
На виборах ми побачимо і партію Валерія Залужного, яка може претендувати мінімум на третину місць в парламенті, партію Кирила Буданова, теоретично так. Партія Малюка, голови Ес Бе У, можливо так. Кілька партій, які будуть повторювати назви відомих авторитетних військових підрозділів. Це ми вже нарахували п'ять-сім політичних сил, плюс партії волонтерів. Для них потрібно створити умови, тому що не зможуть військові приймати активної участі у виборчій кампанії, якщо не відбудеться демобілізація.
Ну і нагадаю, що раніше в Офісі президента України пояснювали, Україна не буде скасовувати воєнний стан і не буде проводити вибори в разі тридцятиденного перемир'я на фронті. Але, знову ж таки, повертаємося до Віткоффа. Він каже, вже все узгодили, тому що розуміють, ядерна країна, раніше не розуміли і розуміють, що в чотири рази більше за населенням Російської Федерації, ніж Україна. Спілкується він цей час із Такером Карлсоном, який також споживає ті самі наративи російського розливу. Ми продаємо нашу зброю або партнерську зброю мексиканським картелям.
Ага.
Ми взагалі насправді маємо президента з чотирьохвідсотковим рівнем довіри. Знову ж таки, це їхні ідеї. Чому так трапляється? Чи справді це візія політичних функціонерів Білого дому нині?
Ну, давайте. Мисливські байки пана Віткоффа, <laughs> це пов'язане з тим, що у нього нічого не виходить. Це намагання, це не сила, прояв безсилля. Це намагання прикрити голий зад як політики, які є, і особисто пана Віткоффа. Я підозрюю, що пан Віткофф багато чого наобіцяв Дональду Трампу.
Тому що, судячи з прізвища, він, скоріш за все, його батьки або бабусі були вихідцями або з України. Ну, це єврейська, скоріш за все, родина, або вихідці з України, або з Білорусі. Упевнений, що скоріш, ща, ща все порішаємо. От ща що порішаємо, нічого не вирішується, і тому починаються оці мисливські байки розповідати, що Україна там щось винна і так далі. Ти, ти, ти домовлявся про вибори, от ти їх проводь.
О, до речі, пане Тарасе, дівоче, дівоче прізвище матері а, пана Стіва Віткофа Бірнбаум.
Ну, так, ну це єврейська родина, але, ну, скоріш за все, ну, ну це ж, це ж слав'янський корінь, ну, Віткоф і все інше, ну, явно слав'янський корінь відчувається, або Білорусь, скоріш за все, або Україну, тому що, ну, в часи царської Росії це ж була е, ця риса осилості.
Народився він?
Ну, євреям не дозволялося жити в великих містах. Наприклад, в Москві і Петербурзі в царські часи не, це неможливо робити. І тому в основному жили в Білорусі або в Україні.
Це правда, пане Тарасе. От я зараз дивлюся в Вікіпедію, і я хочу зазначити, що це енциклопедія інтерактивна, яку пишуть самі користувачі інтернетом, тому тут на сто відсотків не покладаємось на е, істину в останній інстанції, але от зараз зазначається таке, що дід Стіва Віткофа Вітков або Вітьков та баба Роза Віткоф мали е, дівоче прізвище Померанц, були емігрантами з Росії та Білорусі, але не з України.
Да. Ну, я сказав, ні, білоруська, скоріш за все. Тому дивіться,
А, а в Байдена у нас був Ентоні Блінкен, у якого, е, да, Київ.
риса осилості Київ. Але ні, це знову таки не заборов в царській Росії була антисемітська політика, заборонено було селитися, там ця черта осідлості була. Заборонено було. Тому в основному, да, Москви, тому або Україна, Одеса, Київ, так, в основному в цих місця, місцевостях якраз можна було селитися.
Навколо Пітера, Москви, да.
Чому у нас такі єврейські громади, там Бердичів і все інше.
Угу.
Тому те, що говорить Віткоф, у нього нічого не виходить. Він не, він, вони зрозуміли, що від цього, оце починається оце бігатня, суєта, тому що нічого не виходить. Без України і без Європи нічого ти не вирішиш.
Угу.
Нічого ти не... Ну, можеш домовлятися з Росією про безпеку Чорного моря. А Україна, ну домовляйся. Ти домовився, ну ти і виконуй. А немає чого. Тому це починаються оці казки про те, що Україна повинна там міняти конституцію, там щось про референдум і так далі. Тобі що сказали? Іди он з, з Кремлем розмовляй, а не визначай, що ти там говориш. А немає чим крити, немає важелів тиску у С Ш А, виявилось.
Угу.
Немає. Виявилося, що е, обмежений достатній інструментал. Не можуть вони заборонити Україні бити по Росії. Не можуть вони Росії віддати чотири області України, як би він там не розповідав Вибори, та будь ласка, давайте зброю, буде вам свято демократії і так далі. Вибори, щось домовилися. Ну ти домовився, ти і проводь. До чого тут Україна? Він до цього про якісь стамбульські угоди говорив. Ну ти домовлявся з росіянами, ну так і підписуй з ними все, що хочеш. А ми-то тут до чого? І він це відчуває, але не хоче це визнати. Не хоче визнати як хибність той політики, яку веде зараз Сполучені Штати Америки. У них іншого виходу, як повертатися в євроатлантичну спільноту, немає.
Коли це станеться?
А?
Коли це станеться?
А судячи з динаміки Трампа, достатньо швидко. Я впевнений, що тиск, ну зараз, дивіться, військово-промислового лобі. Я впевнений, що зараз ідуть розриви контрактів, розмови і так далі, а там великі гроші починають вже грати.
Так.
Далі. Почнуться питання по американських компаніях, а навіщо вони взагалі потрібні тоді, да? А, от, а, і так далі. І немає цього. І далі запускається економічна криза все ж таки, яку запускає теж Сполучені Штати Америки для, для перезавантаження своєї економіки.
Угу.
Це автоматичне падіння нафти. Далі удари України, реальні санкції. Знову-таки, чого пищать росіяни щодо портів? Тому що Україна реально може перебити експорт нафти. І тоді а, історія з Радянським Союзом, вона повториться, просто нафту не буде. А далі президент заявив, що є дрони на три тисячі кілометрів. А це вже Уренгой, а це вже газ. І це вже проблеми значно більшого. І тоді під загрозою ракетного удара по нафтогазовій системі, наприклад, під осінь, я думаю, що буде вимога взагалі виводити війська з території України.
Пане Тарасе, ваші слова та Богу вуха, хай так станеться і здійсниться, втілиться в життя. Тарас Загородній, політтехнолог, з нами був у студії День Лайв.